Макрон розкрив деякі деталі майбутніх гарантій безпеки для України. Вони передбачатимуть підтримку української армії, а також створення сил злагодження безпеки на морі, в повітрі й на суші. Європейські союзники України й Вашингтон зійшлися на тому, що майбутні гарантії безпеки для Києва повинні включати підтримку української армії, а також створення сил злагодження безпеки на морі, в повітрі й на суші. Про це президент Франції Еммануель Макрон заявив за підсумками зустрічі на вищому рівні, яка відбулася в Білому домі в понеділок, 18 серпня. За словами французького лідера, опублікованими на офіційному сайті Єлисейського палацу, сторони вже узгодили питання гарантій на мультилатеральній зустрічі в Білому домі й продовжать роботу над розробкою конкретних аспектів безпеки в подальшому. Цитата. «Сьогодні вдень я також зміг повернутися до змісту цих гарантій, а саме, надійна українська армія здатна відбити будь-яку спробу нападу і стримати її. І отже, немає обмежень за чисельністю, боєздатністю, озброєнням. Крім того, є ще й сили злагодження безпеки на морі, в повітрі і на суші, які союзники готові надати Україні, а тому це конкретні, надійні та міцні речі. Це перший пункт, узгоджений сьогодні, і процес, який вже запущений і почнеться завтра, буде проходити під керівництвом наших дипломатичних радників, радників з безпеки, а також начальників штабів і Збройних сил. Кінець цитати, заявив Еммануель Макрон.
Інформаційна агенція Bloomberg раніше повідомляла з покликом на свої джерела, що в рамках гарантій безпеки союзники планують зміцнити армію України і уникнути обмежень її чисельності в майбутній мирній угоді. За даними агентства, пакет гарантій безпеки буде заснований на роботі коаліції охочих. Газета The Wall Street Journal повідомляла з покликом на джерела, що цільову групу з розробки гарантій безпеки для України очолить держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. За інформацією джерел, Сполучені Штати Америки відіграватимуть координуючу роль у процесі обговорення.